Вітаю! Сьогодні ми проведемо протокол ферментотерапії. Дана процедура робить перезапуск шкіри, тобто рестарт. Вона насичує шкіру мікроелементами, вітамінами та пептидами. Також для вікової шкіри вона має ефект висвітлювання та розгладження дрібних зморшок. Перший крок – це застосування ферментотерапії, тобто ензимів, ензимна пудра, яка розчиняється у воді. В теплій вода повинна бути градусів тридцять п'ять сорок п'ять градусів за Цельсієм. І наносимо легким шаром на обличчя. Також дану процедуру можна робити на зону декольте та шию. Крок перший – це етап очищення та пілінгу ферментного. Він видаляє себум, ороговілі клітини та стимулює оновлення шкіри. В ньому знаходяться такі активні компоненти: папаїн та бромелайн – це ферментативне розщеплення білків. Ліпаза відповідає за регуляцію себуму та усунення жирності, а також там знаходиться морська сіль та полісахариди. Вони мають заспокоюючий ефект та зволоження. Тепер потрібно зачекати десять-п'ятнадцять хвилин і змити.
A few moments later.
Пройшло десять хвилин, зараз ми змиватимемо ензимну пудру, а потім нанесемо сироватку. Крок другий. Після того, як ми вмили обличчя, його потрібно просушити. Крок другий. Наносимо відновлюючу сироватку на обличчя. Якби ми робили ділянку декольте та шию, також наносили. Другий крок – це етап активної регенерації. Він стимулює колаген, відповідає за меланогенез та зменшує зморшки. В нього знаходяться такі активні компоненти. NeuroGlow. Він активізує вироблення вітаміну Д, окситоцину та бета-ендорфінів. Синкол стимулює фактор росту пухлини бета, який відповідає за ріст та розвиток нормальних клітин шкіри, а також він захищає колаген. Наступна речовина – це стовбурові клітини яблука. Вони відповідають за відновлення шкіри. Розтираємо масажними рухами сироватку по обличчю. Зачекаємо пару хвилин, щоб сироватка трішки глибше проникла в шкіру, і будемо використовувати наступний крок. Крок три. Маска мус.
A few moments later.
Пройшло декілька хвилин і сироватка проникла глибше в шкіру. Тепер ми наносимо крок третій – маска мус.
Щоб приготувати дану маску мус, нам необхідно п'ятдесят мілілітрів теплої води, а це тридцять п'ять-сорок градусів за Цельсієм. Висипаємо весь вміст порошку у дану ємність. Нам необхідно, щоб він трішки набух, набряк, а потім рівномірно шпателем розмішуємо дану субстанцію. Після того, як ми отримаємо рівномірну консистенцію, як каша, ми її починаємо наносити на обличчя. Третій крок маска мус – це глибоке зволоження, антиоксидантна дія та освітлення шкіри. Активні компоненти, такі як водорості фукус та саргасум, мають ефект детоксикації та зменшення набряків шкіри обличчя. Вітамін С відповідає за зменшення пігментації, а олія обліпихи відновлює водно-ліпідну мантію. Коли нанесли крок третій, ми повинні зачекати п'ятнадцять-двадцять хвилин, щоб вона виконала свою функцію.
A few moments later.
Пройшло вже п'ятнадцять хвилин. Тепер ми можемо зняти залишки маски, а потім вмити обличчя. Для цього ми беремо суху або вологу серветку, знімаємо залишки маски. Тепер вмиваємо обличчя. Після того, як вмили ми обличчя, ми беремо і просушуємо його перед тим, як нанесемо четвертий крок. Четвертий крок – це воскова маска, яка має приємний аромат та ніжну текстуру. Беремо підготовлену воскову маску, вона має ось такий легкий шимер, трішки сяйво і блиск від світла. Наносимо її на обличчя. Спочатку вона має густу консистенцію, проте через п'ятнадцять-двадцять секунд, коли ми почнемо її розтирати по обличчю, вона стане ніжною та рідкою. Масажними рухами рознесемо її по всьому обличчю.
Також додатково після того, як ми її нанесли на обличчя, ми можемо провести по цій масці, восковій масці, додатково масаж, щоб наш клієнт відчув ще більше задоволення від даної процедури. Адже вона має таку олійчасту консистенцію, яка гарно ковзає по обличчю. По ній дуже зручно робити масаж, і обличчя не має липкості. Під час даної процедури утворюється бета-ендорфін, гормон щастя, також окситоцин, який має протизапальну дію, та вітамін Д, який гарно і корисно впливає на шкіру. Ми бачимо ось по рукавичкам, що вони такі мають олійкову консистенцію, тобто поки ми не змиємо дану маску, вона нікуди не дінеться, тому по ній дуже зручно і комфортно робити масаж не тільки обличчя, а й декольте, і шиї. Четвертий крок – це завершальний етап – моделююча воскова маска. Вона відповідає за омолодження, живлення та антиоксидантну дію шкіри. В неї входять такі активні компоненти: ем ві пі Golden Collagenin, який стимулює вироблення колагену, Bacillus фермент, зміцнення мікробіому шкіри, та морський фенхель з морським салатом, відповідає за мінералізацію та покращення тонусу і тургору шкіри.
A few moments later.
Пройшло п'ятнадцять хвилин, проте руки можуть спокійно та вільно ще ковзати по обличчю та продовжувати робити масаж. Ми змиваємо дану воскову маску і закриваємо дану процедуру сироваткою за проблемою. У даного клієнта обличчя має суху шкіру, тому я йому підготував сироватку із аквапоринами, яка буде зволожувати його шкіру. Воскова маска чудово та легко змивається без докладання зусиль. Воскова маска чудово змивається без докладання зайвих зусиль. Після цього ми просушуємо обличчя паперовим рушничком та наносимо сироватку із аквапоринами для кращого і глибокого зволоження обличчя. Після того, як нанесли сироватку, ми наносимо крем з ес пе еф, так як на дворі день, щоб пацієнт мав захист від сонячного випромінювання.
Після даної процедури ми маємо освітлене обличчя, воно свіже та зволожене. А також дана процедура впливає на рівномірну засмагу, адже вона регулює роботу меланіна, пігмент, який виробляється під час впливу ультрафіолетового випромінювання на дану шкіру. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку, тут буде ще багато чого цікавого.